Я знаходжуся в Східниці, вілла Семак. І от в такому сижу чудовому холі. Хочу вам сьогодні запропонувати на огляд номер. У мене на каналі ще немає цього номера. Це вперше я його знімати буду. І цей номер знаходиться на четвертому поверсі. Тут от такий чудовий гарний хол на третій і четвертий поверх. Покажу вам от зараз цей хол. Бачите, який він приємний, затишний. Отакий хол. І ось є ще, це третій поверх, і є номери на четвертому поверсі. Ось шостий, який я вам знімала, де я жила перші 3 дні. На слідуючий раз я забронювала оцей тут одномісний номер, буду там жити. Ну і тут ще номери. Зараз я вам покажу ось дев'ятий номер. Так, ось номер 9. Заходимо. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що це номер, який складається з двох кімнат. Так, і що в нас є тут? У нас тут є холодильничок, столик, як завжди, з чайничком, з кувшинчиком, стаканчики. Також є ось така ще кімната. Бачите, тут є односпальне ліжко і є ще отакий диванчик. Затишний теж. Ну, та тут всі номери затишні. На Вілла Семак, я ж кажу, як вдома. За таким краєвидом, ось дивіться. І трохи нагору видно, і ось на сову, двір. Так. Є також, бачите, телевізор тут теж, шафка є для речей. Ось є шафка для речей. І йдемо дивитись другий номер. Ну, другий номер тут двоспальне ліжко з тумбочками, кондиціонер також є, також шафка, є стіл, сейф. Ну, ви самі бачите, телевізор, все є. Шафа також є. От такий номер. Ну і дивимося ще санвузол. Ось такий просторий, доволі санвузол, дивіться, який. Ну, і тут теж все, як завжди, все є. Туалет, душова кабінка, все, сушарочок, як завжди, багато всяких різних, і такі, і такі. Фен є, дзеркало з поличкою. Все, як завжди, все тут є. Дуже затишний номер.
Ось такий. І тут, бачите, коридор такий величенький. Ось такий номер. Дуже приємний номер. І ця кімнатка мені теж подобається, вона така якась затишна. І ліжечко є, і диванчик, де посидіти. Ну, бачите, що в такому номері може бути 4 людини. Ну, взагалі-то 3, наче якби вважається, тут одна, там двоє, але вже, ну, на крайній случай диван розкладається, може бути і 4. Ну, взагалі, якби розміщення це 3-4 людини цей номер. Ось такий. Ну, як завжди, знову ж вам кажу, що ціну не кажу, телефонуйте, питайте, взнавайте і бронюйте. І будьте здорові!